Краще така диктатура, як в Білорусі, ніж така демократія, як в Україні. І це говорив підлеглий воєнного злочинця Путіна Лукашенко, співучасник російських терористів і найвідоміший розслідувач теорії, звідки готувався напад, зібрався у президенти Білорусі всьоме. Хоч стільки разів заявляв, що не тримається за владу. Лукашенку протистоять ще чотири інші кандидати. Втім, шансів на перемогу ці люди не мають і точно не є справжніми опозиціонерами. Що у дві тисячі двадцятому році всі, хто становив загрозу для панування Лукашенка, він ув'язнив. Віктор Бабарико засуджений за начебто хабарництво та відмивання коштів на чотирнадцять років. Сергій Тихановський у в'язниці на дев'ятнадцять з половиною років. Його дружина Світлана Тихановська, лідерка білоруської опозиції, п'ять років тому перемогу Лукашенка не визнала та виїхала з Білорусі. Відтоді репресії в країні не вщухають. Президентські вибори в державі завершать прогнозованим результатом. В країні не працюють деякі сайти, а Лукашенко вже пригрозив: якщо будуть нові протести, то залишить білорусів без інтернету.